і так низький, мій, за, за взагалі мій тиск сто п'ятнадцять на сімдесят. А після, е, е, ну, десь років п'ятнадцять мені було, то тиск завжди тримався там сто на шістдесят, дев'яносто на шістдесят, ще нижчий. А після ковіду взагалі вісімдесят на п'ятдесят падав. Е, моя мама три роки була на таблетках від тиску. Е, три дня вона не пила таблетки, в неї зразу піднімався тиск, і вона зразу починала рвати сильно. Тому таблетки вона не могла пропускати. Коли ми почали е, пити листя оливи, е, мама за перший тиждень відмовилась від таблеток. Правда, боялася мені признатися, бо я заставляла її пити, бо як забувала, то їй погано ставало. Е, мама вже от за тих два роки, мама таблетки, може, пила разів два. Поки ми не зрозуміли, що коли мама десь колись піднімався тиск, там на городі наробилася, чи дуже зміна погоди, мама випивала просто ще одну піпетку листя оливи і тиск падав. А в мене е, нормалізувався мій низький тиск. Я майже завжди весь час тепер маю сто п'ятнадцять на сімдесят і дуже нижчий в мене не падає. Хоча дев'яносто на шістдесят майже весь час був. Тому по тиску в мене дуже багато результатів. Мамина подружка, теж старша жінка, вона е, мала постійно е, теж тиск, ходила до лікарки. І останній раз, як була в лікарці, лікарка каже, а що ви таблетки від тиску не п'єте? Вона каже, ні, а що вам помогло? Не може бути, бо вам вже пасувало до кінця життя свого пити таблетки. Не може, що у вас нема тиску. Вона їй показала наш каталог, що п'є протек і листя оливи. Та лікарка дослідила і сказала, що ця продукція має бути в кожного в хаті. Тим більше дуже закисали очка. І десь за днів чотири-п'ять йому очка вже перестали закисати. Е, розкажу, як я його приймаю. У мене, наприклад, листя оливи плюс я можу приймати тільки десять капель. Коли беру двадцять капель, мені вже некомфортно. А звичайне листя оливи можу цілу піпетку пити. Е, також почали давати е, своїй свекрусі. В неї цукровий діабет і тиск вона мала ну, двісті двадцять, двісті, двісті тридцять, навіть, навіть доходило до двісті тридцять. Тиск вони не могли нічим збити. Почала вона пити листя оливи плюс і е, каже, мені нічого не допомагає, в мене далі тиск. Через якийсь час, ну, вона попила там баночки дві, пропила. І в нас довго на складі листя оливи плюс не було, і вона не пила. І дзвонить до мене і каже, ти знаєш, я зауважила, що коли я пила листя оливи, в мене тиск був сто сорок, сто шістдесят, не вищий. А коли вже місяці два не пила, піднявся тиск знов до двісті, двісті десять.
Але що цікаво, ще листя оливи їй допомогло на цукор. Цукор вона мала шістнадцять, а коли почала пити листя оливи, цукор має сім. Цукор тримався шість, шість і один. І це вже мене трошки насторожувало, бо це трохи, ну, на мій вік це за високий трохи цукор. Я ніколи не мала цукру такого високого. А от на днях знов поміряла, і в мене вже цукор п'ять і сім. Це за п'ять років перший раз в мене понизився цукор.
Круто.
Дякую.